Заява розглядається суддею Олександрійського міськрайонного суду Кіровоградської області Шинкаренко за участю секретаря судового засідання Черткова. Прошу секретаря доповісти, хто з'явився в судове засідання.
Судове засідання з'явився заявник Літвін, особу встановлено на підставі паспорта громадянина України, не з'явилися судове засідання представник Олександрійської окружної прокуратури Кіровоградської області та слідчий суддя Голосеніна. Належним чином були повідомлені про дату, час та місце розгляду справи. Фіксування судового засідання здійснюється за допомогою технічного засобу ІФКУ.
Так, судове засідання з'явився Літвін. Не з'явились інші учасники судового розгляду. Суд визнає їх явку не обов'язково, вважає за можливим розглянути справу у відсутності зазначених осіб. Суд роз'яснює особі, яка з'явилась, Літвіну, його права. Так. Особа, яка подала заяву про відвід, має право бути завчасно проінформована про час і місце розгляду заяви, має право брати участь у судовому засіданні і так, бути повідомленою про свої права і обов'язки, має право подавати докази суду, має право давати пояснення з приводу заявленої заяви про відвід, а також відмовитися від дачі пояснень, має право мати представника у будь-який момент провадження, має право знайомитися з матеріалами справи. Так, інше визначені Кримінально-процесуальним кодексом права. Крім того, закон покладає на особу обов'язки прибути за викликом до суду на судове засідання у разі неможливості своєчасного прибуття завчасно повідомити про це, не перешкоджати встановленню обставин вчинення обставин заяви. Крім того, суд роз'яснює особі її обов'язок так, прибути, всі особи, присутні в залі судового засідання, при вході до нього суду або при виході повинні встати. Крім того, учасники судового провадження заявляють клопотання, подають заперечення, надають пояснення суду стоячи. Крім того, Зазначений обов'язок може бути судом, допускається відхилення зазначеного обов'язку з дозволу головуючого. Сторони та учасники кримінального провадження, а також інші особи, присутні зараз судовому засіданні, зобов'язані додержуватися порядку в судовому засіданні і беззаперечно підкорятися відповідним розпорядженням головуючим у судовому засіданні. Крім того, суд роз'яснює особі, яка подала відвід, про те, що розглядається в даному судовому засіданні лише заява про відвід слідчому судді і встановлюється наявність або відсутність обставин, які виключають участь судді у кримінальному провадженні. З наданих матеріалів вбачається, що Літвін звернувся зі скаргою на бездіяльність прокурора, звернувся двадцять першого жовтня двадцять четвертого року. Так, двадцять другого жовтня двадцять четвертого року слідчим суддею Волосеніною відмовлено в відкритті провадження. Так, Літвін звертався з заявою про роз'яснення судового рішення. Ухвали двадцять четвертого жовтня двадцять четвертого року заяву Літвіна залишено без розгляду. Надалі була подана Літвіним апеляційна скарга, процесуальні документи суду. Так, Кропивницький апеляційний суд
Зачитуйте, раз ви вирішили.
четвертого листопада з дозволу суду апеляційну скаргу Літвіна задовольнив ухвалу слідчого судді Олександрійського міськрайонного суду Кіровоградської області, якою відмовлено відкритті провадження за скаргою Літвіна Олександра Володимировича на бездіяльність прокурора в кримінальному провадженні, скасували і призначили новий розгляд. Так, надалі чотирнадцятого листопада слідчим суддею Волосеніною відкрите провадження, призначено розгляд на п'ятнадцяте листопада, процесуальні документи. Клопотання Літвіна про проведення судового засідання в режимі відеоконференції. Клопотання задоволено п'ятнадцятого листопада слідчим суддею. Так, і І в режимі відеоконференції, так, не в режимі, вибачте, конференції, журнал судового засідання від п'ятнадцятого листопада. Слідчий суддя Голосеніна, секретар судового засідання Шаповал. Так, в ході судового засідання Літвін заявив відвід слідчому судді та секретарю судового засідання. Будь ласка, суд надає вам право на дачу пояснень і наведення обґрунтованих підстав для зазначеної заяви. Будь ласка, з приводу заяви про відвід слідчому суду.
Я, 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 я заявляю зараз клопотання. Е, мені не зрозуміло, що тільки що відбулося протягом цих п'яти хвилин. Ви мені е, в порядку триста двадцять дев'ятої статті роз'яснили мої права. Я правильно вас зрозумів? Ви мені в порядку шістдесятої статті роз'яснили мої права. Е, ви- я так розумію, ви не розумієте е, мій статус учасника. Роз'ясніть мені, в якості кого я зараз приймаю участь.
Вам надано слово, вам надано слово.
Не перебивайте, не перебивайте, коли я кажу.
Суд робить вам попередження за невиконання розпоряджень головуючого.
Відпо-, відповідно кодексу.
В разі повторного невиконання вас буде видалено з залу судового засідання.
Яке невиконання? Роз'ясніть мені.
Ви зрозуміли, вам надається слово дачі пояснень з приводу вашої заяви про обґрунтованість відводу.
Роз'ясніть мені.
У вас є обґрунтування вашої заяви чи немає?
Я вам заявляю клопотання. Ви мене готові вислухати?
Вам надано слово не для дачі клопотань, вам надано слово для дачі пояснень.
Я маю право на заявлення клопотань?
Не маєте ви права на заявлення клопотань.
Я не маю права на заявлення клопотань.
Не маєте права.
Зрозуміло. Е, я, я вам заявляю протест, що я в даній справі не є заявником.
З приводу заявленої заяви про...
Я не заявник в даній справі. Перед вами лежить кримінальне провадження, в якому мене визнано потерпілим. Відповідно до статті шістдесят, заявником не може бути особа, якого визнано потерпілим у кримінальному провадженні. Вам це зрозуміло? Що я не заявник?
Ви почули ваші права і обов'язки?
Ні, я не почув.
Не почули.
триста двадцять дев'ята стаття – це зовсім не мої права. триста двадцять третя, яку ви зачитали, це не мої права і обов'язки. Ви не розумієте ні моїх прав, ні моїх обов'язків.
У вас все?
Ви мене будете далі перебивати?
Ви надали пояснення суду з приводу заяви про відвід?
Я не розумію. Ви тільки що вивчали матеріали справи. Тобто у нас вже закінчилась стадія вивчення матеріалів справи.
Вам надано слово для дачі пояснень.
Ви в мене сп-
Не перебивайте головуючого. Вам надано слово для дачі пояснень. Я слухаю ваші пояснення.
Я питаю у вас, в якості кого?
У вас нема, у вас відсутні підстави для обґрунтування вашого відводу?
Ви мені можете пояснити, в якості кого я зараз...
На запитання суду відповідайте. У вас є підстави для обґрунтування заявленого відводу п'ятнадцятого листопада?
В мене є підстави, щоб зараз процес проходив в порядку статті двадцять вісім.
Оголосіть суду. Якщо наявні підстави, оголосіть суду.
Суддя ма-, мала оголосити, хто слухає дане провадження, і моє право мали ви оголосити про заявлення вам відводу.
Це ваші роздуми.
Якщо ви не, якщо, це мої роздуми, як,
Це ваші роздуми з приводу вашого розуміння процесуального закону.
якщо ви не розумієте, я вам заявляю відвід.
Відсутні?
Секретар, будь ласка, зафіксуйте. Суддя не розуміє, що в даному провадженні відбувається. Тому я су-, судді заявляю відвід на підставі нерозуміння. Суддя навіть читає, е, на рівні третього класу. Я не зрозумів нічого з того, що ви читали.
Обґрунтуйте.
Е, ви тільки що вивчали матеріали справи. Я нічого не зрозумів. Ви навіть, на відміну від Голосеніної, читати не вмієте. Вам відвід.
Так, оскільки Літвіним повторно заявлений відвід в даному кримінальному провадженні, суд визнає заявлений відвід як зловживання правом, заяву про відвід залишити без розгляду. На, наступна стадія, чи надаєте ви суду пояснення? Запитання так чи ні?
Так, надаю.
Однозначно відповідь.
Надаю. Ви розглянули відвід, дякую.
Надавайте пояснення.
Е, ме-, я заявляю клопотання про включення прямої трансляції зараз, яка має відбуватися відповідно статті одинадцять закону про судоустрій та статусу суддів.
Суд на місці ухвалив визнати клопотання необґрунтованим та залишити його без задоволення.
Дякую.
Ще будуть клопотання?
Да, буде клопотання після судового розгляду надати мені файли відеофіксації, так як ви відмовили в прямій трансляції, безоплатно. Розгляньте, будь ласка, кло-, розгляньте це клопотання.
Все? Підстави які?
Підстава в тому, що я маю право знайомитись безоплатно як, е, сторона провадження кримінального, відповідно, сто сьо-, підстава сто сьома стаття Кримінально-процесуального кодексу, частина п'ята. Читайте уважно кодекс перед вами.
Так, ви маєте доступ до електронного суду, у вас немає перешкод для отримання і ознайомлення з будь-яким документом, і, а також журналом судовим засіданням і звукозаписом. Залишити задовол... клопотання без задоволення. Наступне.
Дякую. Наступне. Е, в даному провадженні розглядається відвід судді Голосеніної, де в кримінальному провадженні мене визнано потерпілим. Тому я користуюсь всіми правами потерпілого в кримінальному провадженні. Тому я маю право бути і отримувати всі матеріали кримінального провадження безоплатно, що зараз ви спростували. Що відносно судді Голосеніна, як ви бажали почути? Справа в тому, що половина суддів Олександрійського міськрайонного суду не повідомлені про те, що у нас існує глава двадцять вісім, яка визначає порядок проведення судового засідання. Суддя Голосеніна відкриває судове засідання, не з'ясувавши і не виконавши повністю статтю триста сорок два, не викликавши прокурора до судового засідання, збрехавши про те, що йому надсилалась повістка, в матеріалах справи даної повістки немає і суддя на мій запит не змогла пред'явити дану повістку прокурору. Я не бачу необхідність брехати, але це відверта була брехня, яку я зафіксував у судовому засіданні. Тобто, це все вказує на упереджене ставлення судді Голосеніної до розгляду даного провадження. Далі суддя Голосеніна в порушення норм процесуального права замість роз'яснення прав учасникам процесу зачитала триста двадцять третю, триста двадцять шосту, триста двадцять дев'яту статтю, де прописані обов'язки учасників процесу. Ну, якщо вона не розуміє різницю між правами та обов'язками, це також тяжкий випадок для судді. І, і в мене виникає нерозуміння. Якщо суддя не може давати аналіз тому, що вона читає, то недостатньо того, що суддя вміє читати. Учні третього класу також вміють читати. Має бути розуміння моїх прав, має виконуватись двадцять восьма глава Кримінально-процесуального кодексу під час судового розгляду, викликатись всі учасники судового процесу, не тільки потерпілий і слідчий. У нас в кримінальному провадженні є прокурор, на якого відкрито два кримінальних провадження, який має змогу не являтися на судові засідання. Чомусь в апеляційне засідання я маю кожне засідання в кримінальному провадженні присутній прокурор, на відміну від сьогоднішнього. Секретар не зміг повідомити, чи були якісь надходження від прокурора, заперечення і заяви про перенесення судового розгляду. Як ми можемо, не знаючи, що ж сталося з прокурором, зараз проводити судове засідання. Думки судді, а це все стосується заявленого відводу.
З приводу заявленого відводу, будь ласка, поясніть. Ви вже повторюєте одне й те саме.
Ви так думаєте?
Що?
Все у вас.
Цього достатньо.
Суд видаляється до нарадчої кімнати для прийняття рішення з приводу заявленого відводу.